Всім гарного дня! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні в нас 17 березня і сьогодні ми засіваємо томати у теплицю. Ось вже підготували такі рядки. Будемо саджати всі, всі томати, які є. І червоні, і жовті, і рожеві. Всі-всі. І ще ось тут багато в мене різних томатів. Ось всі будемо саджати. Починаємо. Ось отак ми сіємо. Зразу у всі пачечки висипаємо у тарілочку і потім висіваємо. Ось висіваю ось так не густо. Потім більше буду висаджувати в ґрунт, менше доростуть. Ось так. Тож будемо це все приготували сіяти, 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 сіяти. Всі-всі томатики. Ось друга сторона. Все отут будемо висівати. Ось отак посіяно. Зараз будемо загортати. Ось скільки сортів і гібридів. Можемо разом порахувати. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
27, 28, 29, 30. У тепличці вмістилося 30 сортів. Ось яку купу сіяли. Такі, це вже пусті. Такі, такі, оце такі ось. Оцю всю купу томатиків сіяла. Будемо вирощувати в цьому році. Ось цей новий сорт. Цікаво, який він буде. Отакі біфи і рожеві, і червоні, і жовті. Хочу спробувати. Будемо вирощувати, саджати. Запитайте, куди вони в мене вмістяться на городі. Зараз подивимось. Ось одна ділянка починається. І ось отам аж закінчується. І ось пішла в цю сторону ще. Ось. Тож, я гадаю, місця вистачить. Тому розсаду завжди вирощую сама, тому що, щоб її купити на такий обсяг землі, це треба бути мільйонером. Ось. І ще ось одна така ділянка. Ну, тут буде не тільки одні томати, а все-все буде. І зараз ще вам покажу одну ділянку. Зараз вийдемо. Ось так виходимо. Це наша вулиця, сусіди. І ось іще одна діляночка. Аж отуди у кінець. Сьогодні нам її заволочили тракторцем. Дуже вона довга. Ну, 20 соток на ній. 20 сотих.
Тож, як кажуть, розвернутися є де, було б бажання тільки працювати на нашій землі українській. Тож, вирощуємо, допомагаємо хлопцям. Всю консервацію я вже, на жаль, вона в мене закінчилася, підіслала хлопцям та чоловікові, тому в цьому році буду більше. Тож, все ми вже посадили, загорнули, посипали попілом. Зараз добре полємо. Тут водичка тепла, з фітоспоріном відразу. І ще днів через 10, як підуть перші сходи, теж буду поливати фітоспоріном. Купляла пасту, вона велика, розводиться водою і її можна використовувати весь сезон. Дуже вигідно, рекомендую. Паста фітоспоріна. Тож, ось так томатики посаджені. Як кажуть, з Богом, всім нам мирного неба, гарних врожаїв. Все буде Україна. Допомагаємо хлопцям, робимо багато консервашки і долучаємося до збору посилочок хлопцям на фронт. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, разом будемо вирощувати з вами всі овочі, спостерігати, експериментувати. Тож, всім гарного дня, точніше вже вечора. До побачення.